Так, сьогодні 3 грудня. Гортензія крупнолисна не скидає сама листя. Вона буде стояти, вона листя може не скинути. Але в нас передають мороз. У мене тут некоторі такі довгожителі, які не хочуть спати. Значить, ми їх заставимо. Спадки, спадки, спадки. Беремо так, сідаємо на вулички, обриваємо їм листячко акуратненько отак. Все це вичищаємо. Отак. Убираємо все листя і ховаємо. Куди там ви ховаєте? Парники, гараж. В подвал я не ставлю. Мені не подобається, коли зберігається в подвалі. Вона вся цвіте, в подвалі сиро, вона там дихає, в подвал не годиться. А ви дивіться. Саме краще літня кухня, гараж, балкон, веранда. Але щоб там було 0 плюс 5. І все. І я всю цю зараз занесу в гараж і оброблю триходермою. Повністю оброблю триходермою. Щоб вона мені, які тут є грибочки, щоб нічого не було. Все це убираєте, оце, бачите, оце теж все, оце. От оці всі листочки, оце, щоб, тому, щоб у вас отут того, отут того, щоб у вас все було чистеньке, чистеньке прям таке було. Вона повинна у вас бути гарно полита, обов'язково. Ну, не залити, щоб текло з неї, розумієте, а будете дивитися, щоб вона така була важкувата. От, чуть-чуть така. Помірно полита. І до наступної, як то кажуть, весни.